Настав час трусити сажу. Это сажа. Не так уж і багато, але є. Так, сама труба. В принципі, нічого. Будемо дивитися. Це верхотура. Верхотура трошки заморилася. І отут отгнила. Це сама старіша труба. Так, це сама старіша. Треба її тут відрізати. Коротше, щось відремонтувати. Це сотка, сотки щось, ну, в продажі я не бачив. Ну, є, ну, поряд у нас тут я не, не знайшов. Були, розібрали всі сотки. Нічого можна зробити. Обрізати трошки. Є у мене тут кусок металу. Такий з бойлера. Я гадаю, мені його вистачить. Трошки доточити. Зробити. Буде походи, поки знайду. Та куплю нормально вже. Погода вже до тридцяти не під-, не піднімається. Взагалі зранку було там двадцять з чимось. Норм погода. Так, тут робочий процес, навіть тут колумбік є. Там сажа. Тут, в принципі, не дуже так і грязно, ну є щось. Так, що у нас вийшло? Отака от у нас вийшла труба. Чотенька майже. Це замочок такий. Не тут, тут, тут замочок, його треба ще сюди вивернути. Угу. Краска все одно обгорить. Це таке. Ну, буде на... Зараз замірюю, наскільки більше. Майже на пів метра. На. Там зайде туди-туди, щоб фіксувалося. Коротше, збільшиться. Трохи збільшиться. Якось так. Ось такий замок тут. Його ще сюди завернуть і закліпати по всій довжині. І буде отака от трубень.
Ну, на декілька, на пару років вистачить. А там вже купиться, а може і купиться одразу. Ще отакий шматок залишився. Це цей м, з бойлера, ото що я знімав. Та й отут залишився кусок ровненький. Болгарина.